ДАІ до редакції ен те а Новин звернувся чоловік, який розповів, що став об'єктом нападу працівників Державтоінспекції. Він твердить, що за відмову вийти з авто отримав у салон свого транспортного засобу порцію сльозогінного газу. Самі даїшники, що причетні до інциденту, цей факт заперечують. Утім, потерпілий каже, що має свідків. У департаменті ДАІ обіцяють, що всі крапки над «і» розставить службове розслідування. Подробиці у сюжеті Тараса Кузяка.
Інцидент трапився двадцять восьмого серпня по вулиці Городоцька, сто двадцять два. Близько восьмої вечора авто працівника університету імені Івана Франка Святослава Літинського зупинили патрулі ДАІ. У своїй заяві чоловік зазначає, що це були сержанти Притула та Багалай, та вказує відповідно номери їх нагрудних знаків. Зі слів заявника, дорожні патрулі спочатку попросили пред'явити посвідчення водія та вийти з авто для оформлення протоколу. Коли ж чоловік відмовив, мовляв, усе можна оформити не виходячи з автомобіля, патрулі зажадали для огляду аптечку, вогнегасник та знак аварійної зупинки. Усе це, розповідає Святослав, він їм пред'явив, не виходячи із транспортного засобу.
Вони кажуть, хочемо зробити огляд вашого багажника. А я кажу, добре, робіть огляд багажника, але відповідно до статті двісті шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення мусите двоє понятих взяти і оформити протокол про огляд.
Святослав розповідає, що його аргументи розлютили даїшників. Один з них почав нецензурно лаятися та стукати по автомобілю рукою.
Я вже трохи настрашився навіть, ну він починає якось стукати, агресивно себе поводити. Потім просять показати номерні знаки е, двигуна. А хочуть звірити з моїми документами. А я їм кажу, що в мене в документах немає номерних знаків двигуна, з чим вони будуть звірювати? І після того ще хвилин п'ять вони стукали в вікно, е, слова всякі негарні говорили до мене. Потім підійшов, витягнув балончик, засунув мені руку в вікно і почав пшикати балончиком мені прямо в машину.
За кілька хвилин патрулі, напевно, оговталися та зрозуміли, що накоїли. Підійшли до водія, віддали документи, не склавши жодного протоколу, та поїхали. Проте Святослав вирішив поскаржитися на кривдників. Зупинив перехожих, які засвідчили, що у його авто є запах сльозогінного газу, та зателефонував у нуль два та на телефон довіри ДАІ. Там йому порадили написати заяву у прокуратуру. Так і зробив.
Зателефонував телефон довіри на Перфецького, потім під'їхав туди, ну це буквально між дзвінком і під'їздом, може, хвилин десять було п'ятнадцять. Вони вже там всі були, був їхній начальник відділення їхнього. Підійшли до мене і кажуть, давай не подавай заяву, якось домовимося. А я сказав, я не хочу ніяк домовлятися.
Поспілкуватися із причетними до інциденту даїшниками нашій знімальній групі не вдалося. Втім, прокоментувати подію зголосилося керівництво обласного ДАІ. Як розповідає заступник начальника обласної державтоінспекції Михайло Єлай, вказані у заяві сержанти заявляють, що ніякого газового балончика не застосовували. Його, зазначає чиновник, забороняє використовувати і статут, адже серед спецзасобів, які нині є у арсеналі патрулів ДАІ, сльозогінного газу немає.
На сьогоднішній день наші працівники на службу беруть виключно тільки вогнепальну зброю, яку у відповідності до статті п'ятнадцятої Закону України про міліцію її і мають право застосовувати. На сьогоднішній день наші працівники, ми не видаємо їм спецзасобів, крім гумової палиці Р П.
Утім, правоохоронець зазначає, якщо дії працівників даі визнають неправомірними, патрулі будуть покарані. Зараз у обласному департаменті даі організували спеціальне службове розслідування, яке й повинно розставити усі крапки над «і».
Стислий огляд подій далі.